Друзі, я вас вітаю! Сьогодні відео про усвідомлені доторки, що це таке і навіщо цьому вчитись. Почнемо з, таке, з того, що таке неусвідомлені доторки, такі механічні, автоматичні. Наприклад, коли людина бере за руку і, да, ось я покажу, і починає щось механічно, нечуттєво робити. Чи кладе кудись руку і теж <laughs> щось, <laughs> ну, щось таке механічне, дуже часто це якісь такі швидкі рухи. Це може бути якась невеличка площа або велика, але це, ну, щось таке механічне, <laughs> автоматичне. Дуже часто є момент, що людина у цей момент про щось думає, її увага десь перескакує з одного об'єкту на інший. І, ну, це таке, ну, таке ось відчуття якоїсь механічності. Да, я думаю, що багатьом це знайоме, якщо ви звертаєте увагу на це. До речі, до речі, мені ось постійно цікаво, <laughs> чи є люди, котрим це подобається. <laughs> Якщо, якщо такі люди є, напишіть мені про це, будь ласка, цікаво. Ось, чим відрізняються усвідомлені доторки, коли відбувається якийсь тілесний контакт, він може бути такий дуже, дуже якийсь такий невеличкий, невеличка площина тіла контактує або щось таке більш. Але у цей момент людина усю свою увагу направляє туди, <laughs> де відбувається доторк. І це відбувається чуттєво. Це не, не механічно, не автоматично, це у цьому є присутність, у цьому є відчуття такого контакту, цінності.
сповільнення. І це, це може бути по-різному. Звичайно, може бути різна така швидкість, інтенсивність, сила. Так, це може бути дуже по-різному, але це відбувається усвідомлено. Людина ні про що не думає, не дивиться в сторону. <laughs> Вона знаходиться увагою на своєму тілі і на тій точці, де вона доторкається. Скажу про себе, що мені дуже важливо, я це дуже люблю, коли до мене доторкаються ось саме так усвідомлено, чуттєво. В цей момент відчувають свою руку, відчувають моє тіло, дивляться на мене. Це не відбувається якось швидко, а у цьому є якесь сповільнення і увага. Що ще важливо? Можна запитувати у людини зворотній зв'язок. Ну, взагалі, є такий момент, що про це взагалі важливо подумати. Чи людині приємно, чи, можливо, ні. Ну, знаєте, доторкнутись просто, щоб доторкнутись, просто щоб собі було класно, ну, вибачте, це якесь ем, не те кіно. <laughs> Важливо, щоб людині було приємно, щоб їй було кайфово, щоб її тіло розслабилось в цей момент, так? А, тому класно дивитись на людину, відчувати, як їй, і запитувати. Це абсолютно нормальна річ, запитати у людини, а як тобі, тобі приємно, неприємно, можливо, щось змінити, якось щось зробити по-іншому. Це нормально запитати людину і почути від неї відповідь. І для людини це також це нормальна річ давати чесний зворотний, зворотній зв'язок. А, тому що поки ви мовчите, ну, немає можливості нічого змінити. Ось а, мовчати і терпіти – це шлях не туди.
Дійсно, бувають моменти, коли не хоче, не хочеться ображати, ну і все таке, але важливо говорити, якщо щось не так, якщо хочеться чогось по-іншому, то важливо про це говорити. І комунікація – це шлях до того, щоб, да, щось змінювати, щось робити краще. Ось, про це хотіла сьогодні поговорити. І якщо вам цікава ця тема, не тільки послухати, а і на практиці навчатись, усвідомлювати, що відбувається з вашим тілом, як ви рухаєтесь, як ви доторкаєтесь до іншої людини, як ви контактуєте, як ви танцюєте з іншою людиною, як ви робите їй масаж. А, а, якщо цікаво це досліджувати і покращувати свої навички, <laughs> навчатись а, мистецтву усвідомлених доторків, то я запрошую вас на тантричні заходи. А, і ще в мене до вас прохання, напишіть ваш зворотній зв'язок у коментарях або, можливо, мені в особисті повідомлення, як у вас з цим, чи вам це важливо, як до вас доторкаються, чи звертаєте ви на це увагу, що ви любите, чи важливо, щоб до вас доторкались усвідомлено, чи ні, чи, можливо, є люди, котрі, ну, який-небудь тілесний контакт і вже добре. Мені дуже цікаво <laughs> почути. І, звичайно, якщо ця тема цікава, зі мною можна про це спілкуватись. Я дуже люблю всі ці теми тілесності, чуттєвості, як це розвивати. І скажу про себе, <laughs> що, звісно, в мене на протязі життя мого це все дуже змінювалось. Я багато навчалась, працювала зі своєю увагою, як доторкатись, як робити масаж, як танцювати, ну і все інше. <laughs> Тому да, запрошую вас до діалогу. <laughs> І дякую за увагу і буду дуже вдячна вашому зворот-, зворотньому зв'язку. І бажаю вам приємного дня та бажаю вам приємних, ем, яскравих, незабутніх тілесних контактів і тілесних відчуттів.